Коли я сказала, що я хочу піти в медицину, мені сказали, ну також треба спочатку пройти випробування, чи підходиш ти для медицини. І я рік працювала санітаркою в оперблоці в інституті раку. Ну, тоді він ще називався науково-дослідний інститут онкології. А я вважаю, що взагалі це дуже добре, коли а, людина спочатку розуміє, що таке медицина. Що медицина – це не білий халат, це не багато конфет, це не квіти, це не поздоровлення зі святами, це біль, з якою ти стикаєшся, це е, проблеми, це родичі пацієнтів, самі пацієнти, і це треба розуміти. Ми не розуміли взагалі, що як буде, але керівництво Добробуту прийняло рішення, що ми будемо розгортати тут польовий госпіталь. І е, я сказала тоді своїм всім співробітникам, я всіх зібрала і кажу, я нікого не втримую. Кожен повинен вирішувати сам для себе. Хто поїде, я слово проти не скажу, тому що це ну, повинно бути усвідомлення, да, де ти потрібен. Або усвідомлення, що якщо ти дуже боїшся, то ти тут не потрібен. І у мене лишилося дев'ятнадцять лікарів і інтернів,
А скільки всього?
а всього шістдесят дев'ять. І в мене лишилося дев'ятнадцять. І переважна більшість це були молоді
Угу.
лікарі, які жили або там знімали собі квартиру, або жили в гуртожитку. І я їм сказала, ну що, хлопці і дівчата, на вулиці страшно, в лікарні тепло. І ми всі зібралися тут, і півтора місяці ми жили тут, нікуди не їздили. Перших поранених ми побачили буквально на третю-четверту добу війни, тому що отут неподалік знаходиться райдержадміністрація, чи як воно правильно називається зараз, і були команди Д Р Г, які її намагалися взяти. У нас перші поранені появилися від цих Д Р Г. До нас привезли поранених дітей, ми їх ем, підтягували, щоб вони були стабільні і ми могли їх потім передати нашій невідкладній допомозі. Наша невідкладна допомога довозила їх до кордону, а на кордоні їх вже брали волонтери, які були вже з інших країн. Мені було, знаєте, коли страшно? Мені було страшно одного тільки разу.
А коли одна дівчинка, десь п'ять чи шість років, поранена, і її привезли, і вона поранена, перев'язана, я їй кажу: кіця, тобі треба потерпіти, тому що знеболювати ми не можемо тебе, а треба оці всі пов'язки, їх перебрати, все це повирішувати, ну, перев'язати тебе, подивитися, все роздивитися. А вона мені каже: я розумію, що ви мені хочете допомогти, я розумію, що ви не лікар, не, не ворог. А потім так мене каже: а можна я вас обійму? І я розумію, а я знаю, що вона просиділа більше, ніж добу поряд з вбитими мамою і татом. І ви знаєте, я вам скажу, що ну, взагалі мене виховували в тому аспекті, що медицина – це для тих, хто потребує цього. І немає там друзів-ворогів, є хворі, яким треба допомогти. А тут я зрозуміла, що, напевне, в мене от в той момент часу світ розділився на чорно-білий. І він не став досі кольоровим. Одного пацієнта а, пройшла куля крізь е, вилицевий комплекс, пройшла поряд з орбітою, або, але не торкнулася її, пройшла через порожнину носа і застрягла отут от з іншої сторони, де турецьке седло, біля мозку. А ми могли її дістати через ніс, а, проходячи через оці всі структури, а ми проходили і нам треба було її дістати. Але ми її не могли зрозуміти, де вона знаходиться саме. А, а тут є досить багато, як ви розумієте, критичних структур. Ми намагалися зберегти око. Ем ер те е, не показує, комп'ютерна томографія показувала, але а, досить часто кулі вони не є постійні, якщо вони не капсулюються, а вони рухаються. Людина дихає, людина ковтає, людина, а, да, і через це воно рухається. І ми а, з, взяли у травматологів а, рентген-апарат, який вони користують в операційній, загнали його і шукали, але нам треба було орієнтири. І ми ставили йому такі металеві спиці в нос, ставили йому через рот, аби зрозуміти, і забрали цю кулю. А потім ми, звісно, вже коли було більше досвіду, ми це вже робили все швидше і краще. От коли отут травми були, то це ставилися такі шини, які не давали відкриватися щелепі.
Тобто людина не могла говорити, не могла ковтати, ставився назогастральний зонд, через який людину годували, і це на три тижні. А це така, ну, досить е, історія травматична. Зараз ми активно застосовуємо МОС, металоостеосинтез, коли ми робимо невидимі потім розрізи, наприклад, під губою, відшаровуємо це все. Кістки, які зламані або травмовані, ми фіксуємо цими металевими пластинами, потім це все закриваємо, і людина вже через дві години після операції може пити, їсти, розмовляти. Ці пластини переважно вони всі а, вже лишаються, бо це такий матеріал, який не заважає. Є знання, які загальнохірургічні, ми вже маємо, є історії, які ми вже... Да, і е, є колеги, які нам намагалися допомагати. А, тому що коли ми телефонували кудись, нам казали, м-м, яка цікава штука, а що з цим робити, ми не знаємо. Пташка співала мені.
Мгм.
Я їй кажу, пішли в операційну. Вона каже, ну щас, давай поспіваю, бо страшно. Така чудова дівчинка взагалі. Той самий Хливнюк, він взагалі себе поводив досить чемно.
Мгм.
Так от, ну, без, без оцього, без корони. Вчитель – ти той, хто тобі вказує шлях. Той, хто дає тобі шанс. Будь-що, воно повинно бути цікавим. Да?
Мгм.
І я геть не Поліанна, от цієї, знаєте, історії, да, що вона завжди знаходила щось хороше в чомусь.
Мгм.
Я не можу знайти хорошого, останні півтора роки так точно нічого не можу знайти хорошого.
Ну, це да.
Але я завжди можу знайти цікаве і смішне.